Так еволюційно склалося в нашому розвитку, що ми носимо в собі багато набраних колись або згенерованих навіть зараз потенціалів за часів тої свідомості, за того рівня свідомості, який у нас був. Але з часом, коли ми розвиваємось, рівень свідомості наш інший, стає вищий, ми йдемо в наше розширення, ми більш багатогранніше себе вже позиціонуємо, бачимо, відчуваємо, знаємо. І ми розуміємо, що ми вже не хочемо йти в ті досвіди, в які ми можемо піти. Розуміння, що ми можемо звільнитись, можемо почистити себе, свої енергетичні структури таким чином, щоб не носити в собі застарілі потенціали, які ми брати вже не хочемо. Ми хочемо по-новому наповнювати себе новими досвідами, невідомими раніше людству, новою якістю себе, з новим наповненням, пусканням нових енергій, новим відчуттям себе. Тобто ми хочемо нового. По-старому вже ні. Давайте спробуємо попрактикувати і повідпускати, провідчувати на собі звільнення від лишнього багажу, що обтяжує нас, переведемо його в нову якість. Сідаємо зручно, можемо лягати в комфортній для себе атмосфері. Я вас проведу, ви йдете за моїм голосом, своїм шляхом, своїми світловими потоками, своїм баченням, своїми відчуттями. Ми йдемо в ту точку себе, яка нам покаже всі лишні потенціали, що вже ніяк не будуть служити нам, тільки лежать в наших полях застарілим багажем і проходження живих, нових, істинних наших енергій для нашого нового життя, нового шляху, нового руху. Вдихаємо. Це розуміння, це усвідомлення. Ми заходимо в ту точку себе, структуру свого тіла так, як комфортно нам, і просимо нас, самих же наших вищих сутей, нашу вищу суть, наше тіло показати, де приховані потенціали минулого.
Це дуже просто. Ви тільки увагою і взором це усвідомлення, як повно кульок, шарів, як ви то побачите, маленьких сферок. Вони легкі, є важкі, різні-різні. Легкі, ті, що піднімаються, вони готові до обміну, до наповнення твоєї суті. Ті, що важкі, вони скоріше наповнені якимось болем, печалями, але готові до трансформації. Нам не потрібно проходити вже ці важкі досвіди. Ми їх відпускаємо своїм наміром, наповнюємо легкістю, і вони піднімаються на вивільнення, на трансформацію. І дуже багато буде таких кульок виходити саме знизу, там, де знаходиться перша чакра, таз, в тих місцях, де найбільше відчуваєте больових точок, чи знаєте, що у вас там є больові якісь моменти. Просто вивільняємо, дозволяємо звільнятися, відпускати все те, про що ми мріяли, і ми про це вже не пам'ятаємо, не знаємо. А вони, ці потенціали, ці наші бажання, думки, засіли так глибоко і взялись. Ми не пам'ятаємо звідки, коли. Ми не можемо брати за них відповідальність. Ми не пам'ятаємо, ми не знаємо. Але ми звільняємось, ми довіряємо собі, своїй божественній суті.
Що я як несвідома себе, я як дитина не розуміла, що я роблю. Але зараз я свідома і я вже готова і дозволяю новій реальності, новим досвідам, новими енергіями, з новим наповненням, з моїми істинними енергіями, з моїм істинним світлом приходити в моє життя. І на такому усвідомленні, на такій ноті відкривається величезний потік приємної консистенції, приємних ароматів. І він просто вливається на вас як новий потенціал, потоковий, як подарунок вашій людині від вашого ангела-охоронця. І на цій ноті ви відчуваєте, як любите себе, як довіряєте собі початок чогось нового, ще незвіданого, але такого прекрасного, чого так прагне ваше серце і ви. Відчуйте, як ви себе любите, приймаєте і дозволяєте новим енергіям служити вам, наповнювати вас. Благодарую всіх за практику і невеличке резюме.
Можете після практики відслідковувати в собі стан, коли приходить ясність. Ясність, що мені потрібно, чого я хочу точно, що є лишнім, чого я не хочу, куди я не піду. Менше буде відволікань, чіткість, прозорість, впевненість. Пробувала на собі, рекомендую вам. Можете практикувати декілька разів, скільки відчуваєте, скільки хочете. Чекаю на ваші відгуки.